І як я вже розповідала вище, «Світло дім» – це програма, яка стартувала тридцятого січня в Дії. У додатку можна подати заявку кооперативам, О С Б Б і отримати від ста до трьохсот тисяч гривень на закупівлю альтернативних джерел енергії. Які ще сервіси стартують у Дії найближчим часом? Та чи стане в майбутньому цей додаток платним? Дивимося розмову із Валерією Коваль, заступницею міністра цифрової трансформації. Я ж повертаюсь сюди вже о одинадцятій.
До прямого ефіру долучаємо Валерію Коваль, заступницю міністра цифрової трансформації України. Вітаємо вас, пані Валерія. Знаєте, відразу хочемо чи то спростувати, чи від вас почути міф, який вже гуляє інтернетом, про те, що Дія стане скоро платною у зв'язку з тим, що Міністерство цифрової трансформації ініціювало ліквідацію державного підприємства «Дія», натомість хоче трансформувати його в акціонерне товариство. І багато хто, почувши цю новину, розганяє у соцмережах інформацію про те, що це означає, що Дія, там, якщо не завтра, то в майбутньому стане платною. Ну, як мінімум, я знаю, в моєму оточенні так точно я таку інформацію чув і з подивом перепитував, де ви це прочитали. Роз'ясніть все ж таки, що означає ця новина.
Вітаю. Почну, напевно, з реорганізації Д П «Дія». Так, багато було чуток і, і, так би мовити, поширювали різну інформацію стосовно Д П «Дії», але насправді все дуже просто. Як ми всі знаємо, ще в липні минулого року Господарський кодекс припинив свою чинність, тобто він був скасований. І відповідно до цих змін всі державні підприємства мають перетворитися в інші організаційно-правові форми. Тобто такої конструкції, як державне підприємство, в цілому не має існувати. Звісно, це як перехідний період, тому різні державні підприємства починають цю процедуру в залежності від своєї оргструктури. В даному випадку, коли ми говоримо про Д П «Дія», то воно перетвориться в акціонерне товариство, всі акції будуть належати державі, тому державне підприємство продовжить працювати в тому ж самому форматі, на дію, на електронні послуги це ніяк не вплине і не впливає також і на їх вартість. А ось стосовно вартості, я хочу зазначити, що у нас єдина є функція, яка є платна зараз в Дії, це мультишеринг, але шеринг цей оплачує компанії, які підключаються до, до такого сервісу, і вони сплачують за нього для того, щоб спростити процес всередині компанії, так, прибрати паперові копії, натомість обмінюватися електронними документами і даними. Всі інші послуги, які стосуються громадян, вони не, не будуть платними, тому що Дія – це державний застосунок, і всі послуги будуть і надалі надаватися в тому форматі, як і надавалися. Плата може справлятися виключно за послуги, які, за які плата передбачена відповідно до закону, так? Тому що є послуги, які передбачають там адмінзбір або державне мито, і саме в таких послугах плата справляється. Але це сплата не, не Дії, да, я хочу тут на цьому наголосити, а відповідно тому органу, тому суб'єкту, який відповідно до закону має отримувати сплату за цю послугу.
В українській історії вже є такий приклад, коли державне підприємство переформатували в акціонерне товариство, це Укрпошта, і там після того, як з'явилася така форма управління, як акціонерне товариство, Укрпошта змогла на свій розвиток залучити ну, чималі кредити від міжнародних інституцій, зокрема, мова йде про кредит від Є Б Р Р. А що на даний момент, можливо, в такому стратегічному баченні бракує, ну, от саме Дії, на що у майбутньому, ставши теж акціонерним товариством, їй би знадобилися якісь такі додаткові кошти, ну, в тому числі й кредитні кошти?
Я можу сказати, що ми будемо залучати і використовувати всі можливості, так, для того, щоб акціонерне товариство розвивалося, і е, якщо це буде впливати, е, оці можливості на розвиток безпосередньо застосунку, е, звісно, це буде плюсом. Е, Про там додаткові е, можливості, які ми будемо використовувати, думаю, що ми будемо комунікувати додатково. А зараз процес лише починається, тому стежте за нашими новинами на наших сторінках, і я думаю, що ми будемо повідомляти про такі речі.
За новинами будемо стежити, тим паче, що тато Дії Михайло Федоров зараз пішов на нову посаду, на посаду міністра оборони країни. І як всередині про що кажуть?
Не хвилюйтесь, мама, мама залишилась, якщо продовжувати такий tone of voice. Е, так, е, багато...
От, якраз про це я. Так, переживаємо, переживаємо.
Е, так, я хочу запевнити всіх українців, що е, турбуватися не варто. Е, наша команда продовжує е, працювати. Я, як профільна заступниця, яка відповідає за Дію, е, залишаюсь в Мінцифрі е, і продовжуємо запускати багато послуг, е, в тому числі в цьому місяці і на початку наступного на нас стартує багато програм підтримки і енергетикам, і ФОПам, які мають найманих працівників. І думаю, що ми про це також поговоримо. Тому мобільний застосунок і портал «Дія» продовжує розвиватись. Ми будемо запускати надалі класні послуги, зручні, людяні для громадян. Тому Перехід Михайла Федорова на посаду міністра оборони це не вплине, тому візія вже задана і процес цифрової трансформації буде далі продовжуватися. У нас сильна, крута команда, яка працює денно-нічно для того, щоб громадяни отримували зручний сервіс.
Наближається фінал нацвідбору Євробачення. Також в Дії можна буде голосувати. Ми пам'ятаємо попередні роки через кількість навантаження охочих проголосувати навіть лягала Дія. Що зараз робиться для того, щоб цього не сталося? Ну і нові ініціативи, пошук роботи через Дію, наскільки прижилася вона?
Так, стосовно Євробачення, ми, технічна команда, активно готується до можливого тих, великого навантаження, але ми проаналізували попередній досвід, і також у нас цього року був досвід із зимової підтримки. Нагадаю, сімнадцять мільйонів українців змогли подати заяви онлайн, і дійсно ми пережили велике навантаження, тому тут готуємось і ми впевнені, що все буде окей і всі зможуть проголосувати. Стосовно нових послуг і пошуку роботи, так, ми, уряд підтримав експериментальний проект, який дав старт системі «Обрій», і протягом двох наступних років ми спільно з Міністерством економіки та Державною службою зайнятості будемо цю систему будувати, розвивати і інтегрувати в дію. А що саме зміниться? Тобто в мобільному застосунку «Дія» з'явиться можливість пошуку роботи, і цей пошук роботи відбуватиметься набагато простіше, ніж це є зараз, тому що ми будемо аналізувати ці навички, які, і той досвід, який був вже попередньо у, у шукача роботи, і співставляти його з використанням штучного інтелекту з тими пропозиціями, які є на ринку. І таким чином ми зможемо зменшити ті навички, які є, з тими пропозиціями, які є зараз на ринку. Окрім того, в Дії можна буде отримати статус безробітнього, оформити допомогу по безробіттю, офіційно також звільнитися з тимчасово окупованих територій, тому що, знаємо, така проблема не до сих пір існує, тобто це процес забюрократизований, а також отримувати гранти на навчання та підтверджувати кваліфікації. Перші послуги з'являться перший, другий квартали, і далі ми будемо розвивати цю систему для того, щоб нас розвивати систему зайнятості в Україні, оскільки це важливий момент для розвитку економіки нашої держави.
Пані... Угу.
Так, да, будь ласка.
Так, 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 кажіть. Да, закінчіть свою думку.
І хотіла просто ще раз сказати про наші програми підтримки, про які я вже говорила, да, на початку. Це програма підтримки ФОП, яка стартує на початку наступного тижня. Ця програма передбачає одноразову грошову допомогу для ФОП другої та третьої групи, які відповідають певним кведам, зокрема, працюють у соціально значущих сферах та були на спрощеній системі оподаткування вже першого грудня. Для тих, хто вчасно, а тобто до двадцятого січня цього року подали звітність, держава буде надавати одноразову грошову допомогу від семи з половиною тисяч гривень до п'ятнадцяти на підтримку якраз в складний час для енергетики країни, зокрема це на генератори, на акумулятори, на паливо, на так, той самий ремонт або монтаж таких приладів для того, щоб підтримати бізнес, щоб вони продовжували працювати. Ну і наостанок це виплати енергетикам. Це всі працівники протягом січня-березня, які залучені до аварійно-відновлюваних робіт по всій території України, зможуть отримати щомісячну доплату у розмірі двадцяти тисяч гривень. Програма стартує також на початку лютого. Працівники, їм не потрібно буде ніякі заяви заповнювати, за це відповідає саме підприємство, на якому вони працюють, а, а працівникам буде надходити сповіщення в Дію про те, що їм буде надходити така доплата. Це також підтримка уряду всіх залучених, хто зараз в надлюдських умовах, в крижаній воді і в люті морози продовжують відновлювати енергетику і допомагають відновити світло і тепло для українців.
Пані Валерія, дякуємо вам. А скажіть, ще залишилася опція в Дії стосовно того, щоб залишити коментар на працюючий, не, непрацюючий пункт незламності? Ще досі цей аудит проводить уряд за допомогою Дії?
Так, е, так, ми, ми аудит ну, проводимо з першого дня запуску цього функціоналу, тому що для нас важливо, щоб на мапі в Дії відображалися коректні дані, тому це працює, можна ось залишити відгук на кожний пункт незламності. Відгуки відображаються повноваженим особам, які відповідають за це в різних областях. Тому так, я закликаю всіх, хто стикається або з якимись там проблемами, або навпаки хочуть порекомендувати цей пункт незламності, залишайте відгуки в Дії, вони для нас дуже важливі, і цей зворотній зв'язок допомагає нам дійсно побудувати зручний сервіс для громадян.
Дякуємо дуже вам. Мама дії, якщо говорити алегоріями. <laughs> Валерія Коваль, заступниця міністра цифрової трансформації.
Сподіваюсь, потім не буде якихось мемів.
Це просто алегорія і творчість.
Хочу закликати всіх, не робіть цього. <laughs> Да.